Всім привіт! Вітаю вас на каналі IHORKO Настільні ігри. Мене як не дивно звати Ігор. І сьогодні ми разом з Миколою зіграємо настільну гру е, FUSE Зворотній Відлік. Е, де коробочка? Де коробочка? Ось коробочка. FUSE Зворотній Відлік. Е, цю гру в Україні локалізувала компанія е, видавництво Ігромаг. І дякую їм, що надіслали цю гру на огляд. Е, посиланнячко буде в описі на цю настільну гру. Е, ось, тому, якщо вам вона сподобається, то зможете її придбати за посиланнячком в описі до цього відео. Е, також, зараз секунду. Е, також хочу подякувати всім, хто підтримує мене на Base Mono. Якщо і ви захочете підтримати мене та мій канал, то всі посилання будуть в описі до цього відео або за ку ар кодом, який бачите на екрані. От, і хочу подякувати е, всім моїм ось цим підписникам е, за їхню підтримку. Е, ось, і давайте будемо зараз помаленьку починати. Що то за гра, як е, вона грається? Е, тут насправді небагато компонентів, вони складаються з карток, і мішечка і багато кубиків, кубики такі кастомні. Е, також ми скачали додаток. Е, ось тут на телефоні у нас буде таймер. І...
Може, переключи камеру?
Та, зараз приключу. І ця гра грається рівно десять хвилин. Якщо ви граєте, звісно, з таймером. Е, і ще, будь ласка, напишіть, чи нас добре чути, чи нас добре видно, якщо нас хтось дивиться. Е, ось. І давайте будемо помаленьку пояснювати правила цієї гри і приступати. Е, я думаю, в тебе які передчуття? Ми виграємо чи програємо?
Я не знаю.
Бо ми грали тестову, е, то ми там програли, але ми трошки собі забагато карток взяли. Е, є різні сценарії, і я гадаю, що ми собі візьмемо прям самий такий тренувальний. Бо там є тренувальний, стандартний, експертний, елітний і героїчний. Е, я гадаю, що нам варто почати з тренувального, е, щоб була можливість виграти. <laughs> От, давайте я тоді переключу і буду пояснювати правила. Отож, ось так виглядає поки ігрове поле. Е, ми вже вибрали собі наших е, лідерів. У мене буде фахівчиня з логістики. І під час першої фази я буду кидати на один кубик більше. А Микола дроїд, дроїд-утилізатор.
Дрон.
<laughs> А, дрон.
Сам ти дроїд. <laughs>
<laughs> Дрон-утилізатор, і він, кинувши кубики, може перевернути один з кубиків на протилежну грань. Давайте я вам покажу, як виглядають ці кубики. Давай, тут поставлю.
Ось це кубики, так вони будуть виглядати. Тут є цифри, кольори. Ось. І давайте ще покажу, як будуть виглядати карти бомб. Ось, ми їх будемо нейтралізовувати. Тобто по історії наш космічний корабель зазнав саботажу, і по кораблю розкидано багато всяких бомб, які треба нейтралізовувати. На все про все у нас десять хвилин. Ми скачали, Микола скачав додаток, який буде нас про це повідомляти. І насправді там є на цих картках бомб це просто математичні всякі можуть бути рівняння або умови, які потрібно задовольнити, щоб знешкодити цю бомбу. Чим менше число, тим легше її буде знешкодити. Ось. Тут, наприклад, якщо пояснювати по картках, або давайте навіть легше буде показати по на звороті правил є всі ці, всі позначки, які будуть на цих картках. Тобто, якщо нам, у нас сказаний конкретний колір, це має бути конкретний колір кубика. Потрібне число, значить потрібне число. Тут і колір, і число. Тут, наприклад, будь-який колір. Число кубика має значення. Може бути будь-яким з двох кольорів ось тут. Будь-яких, будь-яким з двох е, цифр. Тут або синій колір, або цифра два. Е, і так далі. Тут ще можуть бути перекреслені такі, це означає, що може бути будь-яким кольором, окрім зображеного. Е, з зеленою рамкою має бути першим кубиком, де розміщено буде цей кубик, а червона е, рамка — це має бути останній кубик, розміщений на цій карті. Е, от, загалом це так. Ще також є три, три типи, як це сказати, побудови, можливо. Вежа. Це будуємо вежу з кубиків в такій послідовності, яка тут е, зображена. Тобто спочатку має бути синій, потім чорний, потім червоний. Е, стіна. Е, розміщуємо кубики в будь-якій послідовності, але м, потрібно е, розміщувати таким чином, щоб якщо ви поставили червоний, то вже можете ставити тут і подвійний кубик. А якщо ви поставили, наприклад, е, жовтий, синій, е, то ви вже зможете ставити і там чорний, зелений. От, ви не зможете поставити подвійного без червоного. І також піраміда. Розміщуючи там основу, то тільки тоді, розмістивши основу, тільки тоді ви зможете поставити верхній кубик. А, ось, в принципі, такі от пироги. Е, граючи, ця гра розрахована від одного до чотирьох. Граючи на двох, ми будемо кидати чотири кубики і по два кубика на гравця. Якщо ви не зможете використати кубик, який буде кинутий, ви берете карту спалаху. Це карти спалаху теж мають якісь свої певні умови, їх потрібно буде виконувати, бо не використавши, точніше, не е, знешкодивши карти спалахів, ви не зможете перемогти в грі. Перемагаєте тоді, коли, позбуде, коли вичерпається вся колода карт бомб. Тут досить велика. В тренувальному етапі ми, ми використовуємо дев'ятнадцять карток.
Ось, дев'ятнадцять карток, решту ми відкладаємо. Тепер з цих дев'ятнадцяти карток ми роздаємо кожному гравцеві по дві карти бомби. Один, два. І зауважте, якщо одна з карток має чотири, п'ять або шість, то інша має, <clears throat> має мати від одного до трьох по складності. Тобто, щоб не зразу, знаєте, були складні ці, складні умови. Якщо чотири, то ця чотири не може бути. чотири ні. п'ять ні. Щось у нас дуже складні, Микола, ці шість.
Чи ні?
Бо буде зразу дві складні е, цих картки. Має бути, типу, певний баланс. От чотири і три.
Чекай, червоне означає, що маю в кінці поставити закрити.
Так, якщо з червоною рамкою, то це останній кубик тут має бути. Е, є. Отут, де знак питання, це будь-який кубик. Е, все, карти бомб підготували. Тепер е, ринок. Має бути п'ять відкритих. От, і в нас буде п'ять фаз. Перша фаза — ми кидаємо кубики, друга фаза — ми ті кубики розбираємо. Третя фаза — знешкоджуємо бомби, якщо вони є. Е, четверта фаза... М- забув, як звучить четверта фаза. Четверта фаза — поповнюємо ряд новою картою е, з колоди бомб. А, чотири фази, не п'ять. Ось, і в принципі ми готові. Тільки я от думаю, чи не будуть сильно кубики з, цей, по столі гримати.
Не будуть.
Думаєш, ні? Микита, влупіть всі вподобайку. Погоджуюсь. Влупашите вподобайку і я надіюсь, ми виграємо.
Давай.
Е, хто буде першим лідером? Е, лідер бере мішечок і кидає певну кількість кубиків. Я кидаю, нагадаю, на один більше, тобто я буду кидати п'ять кубиків. Свою властивість ви можете виконувати тільки в свій хід.
То давай ти, буде більше шансів закрити щось.
Так, зараз, давай ще... О...
А ти, ти використовуєш всі кубики свої?
Я можу використати до трьох кубиків.
Ти можеш, але ти, ти маєш.
<laughs> Я постараюсь.
<laughs>
Давай оглянемо ще загалом ситуацію. Е, тут в мене мають бути подвійні кубики е, з подвійним кольором. Е, тобто, якщо ти бачиш подвійний кубик, ти його не хапай, лишай мені. Тут в мене має бути вежа чотири, п'ять, шість конкретних кольорів. Тому бажано чотири, п'ять, шість теж мені давати.
Короче, все тобі давати.
<laughs> А в тебе, бачиш, з кольорами. В тебе жовтий, зелений, червоний. Е, ага, і це має бути останній. Тут зелений або чорний, три, п'ять. Ну, коротше, досить складна оця буде ситуація. Good. Давайте будемо помаленьку починати. Якщо будуть сильно, гу-, сильно гучно ці кубики падати, то ви напишіть в чатику, я трошки зменшу звук або щось візьму для того, що... О, та давай візьмемо цю коробку, що? Що цей?
Але мені не буде видно. Давай так. О.
Та тут не буде.
Зараз подивлюсь. Ні, вроді видно.
Добре.
Good, погнали. Е, я перший. Запускаємо таймер.
Запускай.
Ну я переживаю.
Не переживай.
Я кидаю п'ять.
Не бачу.
Е,
Бери швидко, які ти хочеш, щоб я взяв свої.
чекай, подвійних, подвійних нема.
Швидко бери свої.
Я беру п'ять, я беру шість. Е, і, і все.
Все, я беру жовтий, зелений, чорний твій.
Добре. Е, цей кубик я можу скинути за допомогою своєї властивості.
Ти давай грай.
<laughs> Бо інакше я би за кожен невикористаний кубик ми беремо карту спалаху.
Я можу один перевернути.
Так, подвійний я беру. І ще один подвійний беру. Все, це, це твоє.
П'ять.
Давай, давай. Щось підходить? Чи взагалі?
Перевернути на два, бля.
Нічого не підходить.
Не підходить.
Тоді ти скидаєш цей кубик і береш карту спалаху. І хід переходить до мене. Я кидаю п'ять.
Це будь-який. А, це чорний і червоний.
Чорний і червоний. Е, так, о, подвійний я забираю.
Мені треба червоний.
І мені треба чотири, а чотири нема. Е, в грі на двох можна це деактивувати, скинути, взяти нову.
Три.
Е, так, що там? один і два і зелені. Е, жовтий. Давай я візьму ось цю. І... Ага, ці скидаємо в мішок. І тут я одиничку.
Що, а що ти зробив?
Це я вже де, деактивував.
А.
І лишається...
А, ти теж можеш диктувати.
Та, при грі двох так можна робити.
Скинути і взяти нову.
Та-та-та. Лишилася двойка, я її е, скидаю по своїй властивості. Добираєш нову?
Добре, нову.
Поповнюємо. Тримай. Так. Е, а де, чер... де четвертий? Ага. О, чотири мені треба. Мені будь, ну, тобі треба якийсь колір, може.
Ні, мені тільки чотири.
Добре, то я беру... От, я... Ти одну взяв, так? Давай я чотири тут візьму, чотири тут.
Ті.
І тобі лишаю це.
Подвійний.
Ти можеш перевернути, якщо тобі треба.
Я розумію, але куди піхнути? А сюди рахується тільки чорний, це не рахується?
Це рахується.
Чорний.
Він і чорний, і зелений одночасно. Е, так, я це знешкодив. А, тут не могли бути червоні кольори. А там були червоні кольори.
Я не пам'ятаю.
Я не пам'ятаю.
Все.
Домовимося, що були. Що не було. Я думаю. Я не звернув на це уваги. Давай я візьму цей. Е, все. Мій хід. Мій. П'ять кубиків.
Чотири, п'ять. А, окей.
Візьму червоний.
Мені треба синій.
Я візьму будь-який.
Зелений, червоний не підходить. Тут один або два підходить. А, тут шість або чорне. О, чорний кубик. Є. Тримай.
П'ятірку беру.
Та чекай, може мені щось треба.
І червоний.
Та ні-ні-ні. Ну добре, тут є червоний. Червоний. А тут чотири.
Я два, два взяв.
Добре.
Ах, коротше.
Так, мій хід, так?
Твій хід.
Я кидаю п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Я візьму жовтий, червоний.
Чекай, мені треба зелений. Зеленого нема. Е, тут ще мені потрібна трійка. Там трійки не було, то що ти брав?
Ні, я четвірку взяв жовту. Тобі щось треба? Бо мені все підходить.
Забирай все, що можеш. Ну, два кубика ти можеш взяти.
Я взяв два кубика.
Е, тут три нема, шість не можу, шість не можу. Один скидаю за властивістю, а два я не можу використати, тому я беру дві карти спалаху.
Скинь туди. Let's go!
Ну це, походу, фіаско. Е, хто кидає? Це, здається, ти кидаєш. Ти кидаєш.
Я ж кидав.
Ні-ні, то я тільки що кидав, було три кубика.
Думаєш, я кидав?
Е, так.
А це що означає? Не, не, не дорівнює?
Ну, а е, не дорівнює один одному.
Ага.
Або по кольору, або по цифрах.
Ясно.
Трійка, є там трійка? Мені треба трійку.
Добре, візьму тобі це.
І зелений. Е, ок. Е, ок. Все. Я, в принципі, дві бомби знешкодив.
Все.
Це я все скидаю. І беру дві нових.
Ти кидаєш кубики.
Е, та, зараз я кидаю. Візьму цю і давай візьму цю. Кидаю п'ять штук. Раз, два, три, чотири, п'ять. Так, один або три. Один. Але це чорна одиничка. І чорна трійка. Тут не можу, значить. Значить, тут жовте я беру.
Хай візьму.
Два або п'ять. Я не можу. Окей. Тут п'ять.
А тобі треба ще щось?
п'ять, п'ять. два, один, три. Давай, отут один. Е, двійки нема.
Давай візьмемо дві четвірки.
П'ятірки нема. І тут, ну хай буде тоді. А, там перша. Е, одну скидаю по своїй. Це ж я кидав, так? По властивості скидаю свої.
Так, я взяв дві. Береш спалах? А, чи?
Ні, я по властивості скину.
Що беру чорний. Тобі ж цього треба? Не треба, то я беру добре.
Так, так, так. Чорний мені потрібно. Що там, один, три?
Я двійку мені якраз закриває.
А, двійку забирай. А, двійку забирай. П'ять.
Four minutes.
І тут дорівнює по кольору.
Quit messing around and defuse something.
Тут підходить чотири мені теж, в принципі, підходить, але вже.
Я два мав взяти.
Та-та, я кидаю п'ять.
А, чекай, я це вже виконав, руку.
Тоді забирай.
Цей кубик не мав би кидати.
А, мав би бути там, та? Ну, вже хай. Синій мені потрібен. І три, чотири або один, шість. один, шість. Я взяв два. О, і тут.
Sorry about that.
Я
Окей, я знешкодив тут. Це я скидаю. А, все. Твій хід. Ми...
з'єдни ще на карту.
У нас три хвилини. От, це я точно беру. Е, і три, чотири я беру. Або ту, або ту, мені байдуже.
Бери. Я ще беру дві, так?
Так. Є.
Це канає чи ні?
Three minutes.
Я не знаю.
I'm not even worried.
Напевно, так.
Так, це з цим не дорівнює.
Е, я це знешкодив.
То рознешкодив.
І я кидаю. Кидаю п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Трійка чорна. Є. Це ус... А, я не, не додав собі. Ну, вже побачив, то трошки зле, але хай буде. Е,
Дві чорних беру, не треба.
We'll all have a good laugh afterwards.
п'ять. Е, і тут ця має бути... Наступна має бути меншою, ніж ця. М, Дивись, Микола, ну поможи. Дивись, це, цей кубик має бути більший.
У мене така сама фігня, тільки протилежна.
Ага, окей. Номер має бути більший, ніж наступний. Значить, одиничка не підійде. Тобі треба... Чи ти вже взяв два кубика?
Два можу поміняти.
Тоді я це скидаю.
Так.
Окей, тримай. Я, дивись, я це деактивував. Тримай. І це деактивував.
Two minutes remaining. Just wrapping things up.
Що вона хоче, блін?
Якщо ми розберемо ринок, <laughs> то ми ще переможемо. Е...
Я можу взяти ці дві, ні.
Ні, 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 давай мені щось. Давай, чотири. Наступна має бути менша, ніж ця. Тобто один.
А я ці дві. І деактував. Фу.
Кидаю п'ять.
Don't forget, you're blowing too.
Е, так, далі знову е, може бути там три, наприклад, я можу взяти. І наступна менша, ніж попередня, тобто один.
Візьмемо дві шістки.
Тут два або три. О, три підходить. Тепер ти кидаєш, так?
Так.
А, чекай, я це деактивував.
А, давай це візьму. Так.
Я переверну. <gasps> Перевертаю!
Два однакових кольори. Чекай, чекай, чекай.
Мені це треба було конкретно.
Ну.
One minute to total ship destruction.
Шість. Ставлю сюди. І тепер мають бути два однакових кольори. А тут я поставлю, ну давай зелений. І цей має дорівнювати потім цьому.
Червоний виход.
Тобто ще один зелений має бути. Є?
А це дорівнює по кольорам однакові?
Та-та-та, по кольорам однакові має бути.
It's my life.
Так, я диктував. А чому мені?
тридцять вісім секунд.
Я, все.
А, так ми виграли. І так. Я гадаю. Ну давай. Наступний має бути зелений.
Thirty seconds to total ship destruction.
Я беру червоний.
І цей має бути більше, ніж той. Є. І отак.
Чорний. Все, я деактивував.
Є. Я також.
Are you sure the dice
А...
Я кидаю. Давай, швидко, у нас тут десять секунд.
Ти кидай. А чекай, це я деактивував. У мене ще одна.
Так. А тут багато.
О, у мене є.
really
Синій. Зелений. Все.
А, так ми мали зупинити. Ну, окей. Коротше. Хух, але це стрес.
Та ні, нормально.
destroyed?
Не destroyed, не destroyed. Коротше. Ми насправді рахуємо, що перемогли. Чому? Тому що коли е, у вас залишаються картки бомб, е, але не лишаються на цьому, на, на ринку, і у вас немає карт спалахів, тоді означає, що ви перемагаєте. От, якби ще були карти на ринку якісь, або в нас спалахи, то тоді вже ні. От, і ну, десять хвилин це, це небагато, тобто гра триває швидко, прям десять хвилин, так як і цей. Але от останні хвилини прям дуже стресово. Я не знаю, я дуже стресую, коли граю якісь такі ігри в цьому форматі реал-тайму. Е, ось. І ми грали, в принципі, тренувальний режим, і ми справились, там ще було десь тридцять секунд. Якщо вже грати наступні режими, то набагато, як на мене, складніше. Там є ще картки детонаторів, які ми не використовували, бо вони використовуються в більш складніших режимах. Там, здається, героїчному і ще якомусь. Е, от. І, і, і таке, там також ще є різні картки героїв е, з різними властивостями. Ми собі ось таких певних, певних обрали. Е, що, Микола, кажеш, як тобі гра?
Цікаво.
<laughs> Е, ну, насправді, реально, ти не стресував?
Ні.
Ні? Ти на таких іграх не стресуєш.
То ж всього ж на всього гра. <laughs> Це ж тобі не кредит віддати перед банком.
<laughs> Не знаю, я щось... <laughs> Не знаю, я щось прям дуже стресую. По компонентах, в принципі, гарні компоненти, кубики прикольні, кастомні. Навіть на мішечку є ця, мішечок навіть локалізований, зворотний відлік. Ось. Я не знаю, я думаю, що ця настільна гра насправді для, на, на любителів, бо мені здається, не всім заходять, заходять ігри в форматі, форматі реал-тайму. Але, в принципі, можна просто виключити таймер і грати в задоволення, просто деактивовуючи або збільшуючи собі час, скажімо так. Е, от. Ось така у нас вийшла партія, така у нас вийшла гра. Е, цікаво, чи ви, вам подобаються такі ігри в форматі реал-тайму. Е, напишіть, будь ласка, в коментарях. Е, і як вам загалом е, гра FUSE Зворотній Відлік. От. Так, бачу, що ще в чатку хтось щось написав. А, чомусь відео саме не запустилося, довелося перезавантажити YouTube, а тут ви вже навалюєте. Я бачу майбутніх саперів інженерних військ зе ес У.
<laughs>
Е, давайте наступний режим. Каже Микола. М- Максим. А, та я не знаю, наступний режим вже після соковитих фруктів і ось цього, цієї гри вже трошки складно. Е, я думаю, що ми будемо на тому помаленьку завершувати. А, от, тому не забувайте ставити ваші вподобайочки, підписуватись на канал е, і в коментарях там напишіть, як вам ця гра. Е, FUSE, зворотній відлік. Все. Дякуємо за перегляд і до наступних відео. Але пише Микита, що треба ще одна партія, бо дуже коротка.
Та пізній вечір, люди, ви що, лягайте спати завтра на роботу. <laughs>
Більше не хочеш?
Так завтра на роботу зранку вставати, все. <laughs>
Просто Микита прям нас дуже часто підтримує. Може, послухаємо одну.
То хай приїжджає, будемо грати. <laughs>
Я думаю, одну швиденько давай спробуємо. Є!
Приїде Микита, зіграємо з ним швиденьку гру. <laughs>
Я тобі навіть за неї заплачу.
Микита, чуєш? Приїдеш, він тобі заплатить за неї.
Я не можу його вговорити, хлопці. Не можу ніяк. Щось вип'ємо після того.
Так, Микита, приїдеш, зіграємо гру, Ігор тобі заплатить. Вип'ємо. <laughs> Посидимо дружньо.
Е, треба тренуватись до ігровикенду, прокачувати витривалість.
Чув, Микита, тренуйся. <laughs> Чекаємо.
Ні, то Максим написав.
А Максим?
Так.
Але Микиті писав.
<laughs> Ні, до нас, напевно, до нас. Я б сам заплатив, щоб приїхати пограти. <laughs>
А хто це написав?
Микита.
А.
То що, ну, давай, тако, десять хвилин швиденько. Ну, десять хвилин.
І такий, ще по чуть-чуть і все, і розходимося по домам.
Та, ще. Та, та.
Та яка пізня година?
Давай, Микола. Ну, одну, ну, просять.
Пізня година і...
Ну, треба, воно швиденьке.
Чекай, на годиннику показує. Пізня година, треба все. Я вже прям біжу. Що?
Ні?
Та, та, та ні.
Я не можу, хлопці, sorry. Пригода на п'ять хвилин, туди-назад.
Це хто сказав?
Це Максим сказав.
Максим, приїжджай. Ігор заплатить, посидимо так.
Так, ці картки я склав. Е... Я не можу його говорити, хлопці. Ніяк.
То все, закругляємося.
Добренько. Е, я думаю, що на ігровикенді ми спробуємо Миколу трохи більшою командою, е, щоб цей, щоб він <laughs> побити, та.
Побити.
<laughs> Е, і тоді цей. І тоді там більше зіграємо. Добренько, тоді будемо помаленьку завершувати. Дякуємо за перегляд і до наступних відео.